Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому щиро раді.
Підписуйтесь на сторінки "Ранку вдома" в соцмережах. Це дуже важливо для нас, а для вас завжди цікаво та інформативно.
Посилання на наші сторінки в Ютубі, Інстаграмі і Фейсбуці зараз на екранах. Наш етер продовжує сюжет про благодійний футбольний матч. Слово передаємо спортивній редакції телеканалу "Дім".
Буревій наближається. Російські окупанти ще не раз почують грізну назву та відчують силу підрозділу Української гвардії наступу. Наші воїни безжальні до ворогів, проте достойні та благородні суперники для друзів на футбольному полі. У благодійному матчі на підтримку Збройних сил України команда "Буревій" зустрілася з легендами українського футболу. Організаторами київського поєдинку виступили один з найвідоміших гравців київського "Динамо" на рубежі тисячоліть Владислав Ващук та Всеволод Стеблюк, легендарний військовий лікар, професор медицини і фанат футболу.
Буквально там десь 3 недільки і ми зробили.
Я скажу так, що якщо ми з Владом збираємось, у нас завжди цікаві ідеї, і ми їх втілюємо, і все виходить дуже добре.
Ми думаємо, не будемо затягувати, треба робити.
Треба наступати, треба звільняти Україну, і тоді в мирній великій країні у нас ще буде дуже багато цікавих матчів, буде цікавих подій. І слава Україні!
Героям слава! Саме вони, українські військові, вийшли на матч проти зірок футболу. Гру відкрили потужним виконанням національного гімну.
На початку війни я відкрила вікно і співала гімн. Я не знаю, за кого я вболіваю, чи за Буревій. Хлопці там настільки скандують Буревій і вболівальники, чи за легенд українського футболу, які такі настільки достойні люди.
Друзі, я на всяк випадок хотів би там трішечки підказати, особливо збірній легенд українського футболу, що, ну, як то часики вже там.
Я їх бачила на матчах, і я просто хотіла своє серце їм віддавати. Ну, але я так розумію, що це матч заради перемоги. Це дуже важливо зараз, що такий матч зіграний в Києві.
На полі військовослужбовцям протистояли колишні лідери вітчизняних та європейських клубів, збірної України, нині тренери й навіть функціонери. Анатолій Дем'яненко сам не грав, але давав настанови колегам Юрію Максимову, Едуарду Цихмейструку, Василю Сачку, Андрію Воробею, Олексію Бєліку, Едмару, Сергію Федорову і капітану Ващуку, який мав особливу задачу.
Захисник в напад, так, ну максимально, щоб трішки заплутати.
Хлопці з Буревію цю хитрість зрозуміли і покарали суперників голами у їхні ворота. Недарма команда та й уся бригада представляє гвардію наступу. А ще збірна легенд залучила до складу Сергія Стаховського, успішного тенісиста, який тепер є військовослужбовцем, і сподівалася на його нестандартні як для футболу дії. Однак результат зробили футболісти: нападники Воробей та Сачко і все ж таки Ващук. Йому довірили виконати пенальті.
Ці хлопці З якими сьогодні ми грали, які на передовій. Їм честь, їм повага. І я рахую, такі матчі повинні бути. І те, що ми на полі віддалися, глядячи в очі цим хлопцям, я респект і уваження.
Нічия 4-4. Результат якому зраділи й учасники гри, й глядачі. На трибунах військових підтримували побратими, рідні та діти.
Це показує те, що вся Україна разом. От, і тільки приємні і позитивні моменти, тому що спорт, армія, батьківщина Україна – це все єдине.
Наша перемога, яка буде як можна найшвидше, і ми ще не раз зберемося і вже будемо святкувати, святкувати і святкувати.